І тоді Вікторія Спартц другий лист пише президенту Байдену 27 липня. І там вона прямим текстом називає все, як є в Україні, що там повна узурпація влади Єрмаком, Татаровим, розписує всі їхні художества, описує, що замість того, щоб дозволити нам провести моніторинг, як це все відбувається, вони організували брудну кампанію і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І вона вимагає від адміністрації США відповідної реакції. І після цього ці заткнулись і почали до неї звертатися, може, ви до нас приїдете, ми тут, значить, готові вже так <laughs> на ваші претензії відповісти. А Вікторія Спартц каже, ні, я їду назад в США. Мені все зрозуміло. І хочу вам сказати наостанок, хто керує в Україні, ви вирішуєте. Ми не можемо вам сказати, що буде ось це чи буде ось це. Але ось чи мати справу з цими людьми, вирішуємо ми. І я вам хочу сказати, проблеми в Україні будуть колосальні, сказала Вікторія Спартц влітку 2022 року. Якщо ви їх самі не вирішите, цим людям ми не довіряємо. А вже коли Трамп став президентом, вона виступила з заявою на CNN і заявила уже не про Єрмака і Татарова, а сказала про Зеленського, що Зеленський зрадив свій народ прямим текстом. І от тепер скажіть мені, будь ласка, приїжджає Зеленський в США, там починається величезний скандал. Майк Джонсон пише йому лист з вимогою відкликати посла України в США Маркарова. Ну, дипломатія що вимагає? Гнучкості. Ти ж міг сказати, ви знаєте, от я отримав лист від посадової особи, значить, керівника Нижньої палати Конгресу США. Це серйозна річ. Ми маємо розібратися. І відкликав посла в Україну Маркарова для проведення розслідування. Ти відреагував на лист? Відреагував. Ми проведемо розслідування, потім я прийду. Виграв Трамп вибори. Ми закінчили розслідування через місяць, каже, да. Там були ці, спасибі, що просигналізували, ми посла міняємо. Виграла, це як і Камала Харріс. Ми провели розслідування, нічого там такого нема, посол залишається. Це можливий маневр був чи ні? З точки зору дипломатії допустимий, абсолютно, правда?
І він нічого не коштував би.
Абсолютно не коштував. Та відклич посла, хай піде в відпустку, там, не знаю, посидить вдома, поки закінчиться вибори.
На місяць.
Не буде нікого дратувати, все буде добре. Ні. Ми незалежна країна, ми от взагалі, хто ти такий? Пішов вон звідси. Нема питань.
Нема питань. Пішов, то пішов. Тепер Байден вносить законопроект на 24 мільярди, да, Україні допомога. Він каже, я навіть його не буду ставити на голосування, забудь. То кому ти краще зробив? Ну, це ще півбіди. Вони направляють в США до нової адміністрації Єрмака на встановлення контактів. Того самого Єрмака, який організував, за словами Вікторії Спартц, брудну кампанію проти неї.
І на що вони сподіваються? От мені цікаво. От поїхала делегація
От скажіть мені, будь ласка, це які мозги треба мати, щоб його відправити на перемовини? Американці дуже виховані люди. Вони не вас скажуть, да, іди звідси. Вони вас вислухають, вони посміхаються. А далі ви побачите, які будуть наслідки. Для них приїзд Єрмака в США і зустріч навіть з Волцем там і з Келлогом, це вже плювок в обличчя. Розумієте? І тому він закінчився цей вояж тим, чим він повинен був закінчитися. Провалом цього законопроекту, який навіть не поставили на голосування. І куди поїхав Єрмак після Вашингтону? Не в Київ, в Лондон.
в Лондон.
А чому, я думаю, ви розумієте. Він зрозумів, що запахло виборами. А раз виборами запахло, якщо ти не можеш організувати велику підтримку свого кандидата, треба нейтралізувати потенційних конкурентів. До речі, так само Кучма робив в 1999 році.
Ви думаєте, що він якесь попередження робив Залужному, щоб той не висовувався?
Ну, дивіться, в 99-му році Леонід Данилович балотувався, маючи дуже низький рейтинг. І при всьому при тому, всі соцопитування показували, росіяни, до речі, проводили дослідження в Україні, і ці опитування показували, що він має шанси потрапити в другий тур. Але в другому турі всі можливі потенційні кандидати в президенти – Симоненко, Мороз, Вітренко, Чорновіл, ну це основні були конкуренти, він програвав всім, крім Симоненка. Тобто в нього був шанс виграти в другому турі тільки тоді, коли потрапить Симоненко, але це ще не все. Якщо лідер симпатії на Західній Україні публічно виступить і закличе західних українців голосувати за Кучму, щоб комуністи не пройшли.
Це була умова. І друга позиція, дуже важлива, друга позиція заключалась в тому, щоб не було нових кандидатів, які є популярними і які могли б картинку перемішати. І тоді найбільш небезпечною для Кучми фігурою в 99-му році був голова Нацбанку Віктор Ющенко. З Ющенком провели роботу тоді дуже суттєво. Він поклявся, що він не піде на вибори. Ну, треба ж знати Леоніда Даниловича. Леонід Данилович всім вірить, але при цьому страхується. І була порушена кримінальна справа з приводу банкрутства Банку України, по якій проходив Віктор Ющенко. І оскільки Віктор Ющенко не балотувався в 99-му році, відповідно, справу закрили після виборів за хорошу поведінку. Більше того, Ющенко, Кучма виграв, і щоб поліпшити свій імідж, значить, справу закрили проти Ющенка, і Ющенко став прем'єр-міністром України.
Кучма виграв.
І така була комбінація. І потім йому всю цю його ідилію взаємовідносин з Заходом, яку Кучма вибудовував після своєї перемоги другої, зіпсував Путін, який організував йому справу Гонгадзе. Тому що Леонід Данилович прекрасно розумів, хто стояв за майором Мельниченком, звідки взялися ці плівки. І тому не випадково, що вже в лютому місяці, після того, як почався цей весь скандал, було звільнено Леоніда Деркача з посади голови Служби безпеки України, син якого сьогодні є сенатором Російської Федерації. Нагадую, хто забув. Тобто Служба безпеки України, судячи з усього, спільно з ФСБ провели потужну спецоперацію, яка мала на меті дискредитувати Кучму в очах Заходу, відірвати його. До речі, це був не єдиний удар. Вони, крім справи Гонгадзе, ще організували справу Кольчуг, якщо ви пам'ятаєте. І тоді Кучма змушений був взяти Медведчука для того, щоб прикрити себе з боку російського. Але не дарма Леонід Данилович мав хорошу репутацію прекрасного гравця в преферанс. Як у нас в армії казали, каже, із позитивної характеристики офіцера, битий мізер ловить без запису. Так от Леонід Данилович розвів їх всіх. І в кінці кінців під свої власні гарантії безпеки передав ключі Віктору Ющенку вже після третього туру президентських виборів.
Убезпечивши себе. Так от, якщо ви подивитесь, хто сьогодні є головним радником у Зеленського, це Віктор Михайлович Пінчук. І повірте мені, Леонід Данилович Кучма, які йому наставляють, як можна перемогти на президентських виборах, що для цього треба. От вояж Єрмака у Лондон – це був один із елементів ось цього плану, який повторював план 99-го року. Тільки тепер замість Віктора Ющенка у нас є генерал Залужний. І їхня задача зробити так, щоб він не пішов на ці вибори. Тому що якщо він піде на ці вибори, шансів по-чесному їх виграти, хоча б якось там накрутити, як це було при Кучмі, просто немає. Чим закінчився цей вояж до Лондона, ми не знаємо. Але те, як зараз соціологи почали друкувати, що виявляється, на першому місці Залужний, але Володимир Олександрович на другому. Ну, по-другому ж ніяк, тому що народ вже зразу розуміє, що це липа, якщо так. Але що далі йде? За місяць рейтинг Зеленського зріс на 5%, а рейтинг Залужного упав на 4%. Тобто тенденція яка? У Залужного падає, а Зеленський скоро він дожене. Ну, а знову
Ну, між ними там, правда, десь зо 20%.
важно, головна тенденція. І для того, щоб народ повірив, вони далі втюхують яку дурню.
Так.
Ну, а є ще й третій кандидат, який дихає в спину. Як ви думаєте, це хто? Це Юлія Тимошенко, не Петро Порошенко.
Юлія Володимирівна, так.
Юлія Володимирівна. І в неї теж на 5% справи пішли догори. Ну, а Порошенко ж там взагалі на нього звертати уваги не треба, його нема, там рейтингу нема, всі проти нього. Але якщо ви подивитесь, кого сьогодні поливають лайном, позитивні блогери, то це не Юлія Тимошенко, яка дихає в спину значить, Володимира Олександровича. Вся їхня артилерія спрямована проти Петра Порошенка. І ось бачите, оці маніпуляції, оці всі, як то кажуть, оці всі їхні махінації, я буду називати речі своїми іменами, вони свідчать про те, що вже йдуть президентські вибори. Вже вони йдуть абсолютно по тому ж сценарію, якому вони були в 99-му році. І хочу вам нагадати, що в 99-му році, коли В'ячеслав Чорновіл відмовився зробити так, як йому пропонували, а вони прекрасно розуміли, що Чорновола немає шансів потрапити в другий тур, але за нього проголосує Західна Україна. І Кучмі дуже було потрібно, щоб він виступив і закликав західних українців голосувати за Кучму. Йому пропонували саме це. І Чорновіл відмовився.
Після цього стався розкол руху. Чорновіл загинув в березні місяці 1999 року. І що цікаво, загинув він в автокатастрофі на території Дніпропетровської області. Увага, запитання. Хто був начальником УМВС в Дніпропетровській області, коли загинув Чорновіл в 99-му році? Відповідаю, бо люди вже забули. Такий собі генерал Смірнов. Потім під час виборчої кампанії, якщо хто забув, в Кривому Розі, якийсь, значить, там недолугий чоловічок кинув гранату в Наталію Вітренко. І з'ясувалося, що він був прихильником соціалістичної партії Мороза. І тінь впала, що Мороз хоче вбити Вітренко. І от там його прихильник гранату кинув. І знову ж таки, начальником УМВС Дніпропетровської області був генерал Смирнов. Це ще не все. Коли знайшли голову Гонгадзе і його вбили, хто був начальником УМВС Київської області? Як ви думаєте? Ви не повірите. Генерал Смирнов. І четверте питання контрольне. Хто змінив Юрія Кравченка на посаді міністра МВС після скандалу з Гонгадзе? Відповідаю. Генерал Смирнов. Висновки кожен може робити сам, які хоче. Просто я вам розповідаю ланцюжок подій. Чорновіл гине, генерал Марчук раптом стає великим націоналістом, Євген Кирилович, стає лідером симпатії західних українців. І після першого туру президентських виборів він закликав весь свій електорат голосувати за Леоніда Даниловича Кучму. Після чого Леонід Данилович, як генерала Лебедя, призначив на відповідальну посаду. Хто забув. І таким чином, сьогодні ви можете побачити, як уже по цьому сценарію зелені почали виборчу кампанію. Тому якщо з кимось щось трапиться в цій кампанії, не дивуйтесь. Таке вже, як казав Леонід Данилович, це вже було під час його виборчої кампанії 99-го року. Смерть Чорновола, граната в Наталію Вітренко і багато чого іншого. Ось яку владу ми маємо і хто в неї є радниками.
І коли я сьогодні чую, Володимир Олександрович, він такий молодець, він такий... Я думаю, боже мій, люди добрі, чому ви такі сліпі? Чому ви не хочете побачити причинно-наслідкові зв'язки між тим, що зараз відбувається, і абсолютною некомпетентністю, недолугістю, безвідповідальністю людини, яку ви обрали собі президентом? Тут же прямий зв'язок. Тут не потрібно мати вищу освіту там, в Гарварді, чи в Оксфорді, чи в Кембриджі. Достатньо навіть середньої української школи, щоб зрозуміти, хто нами керує. І що буде, якщо ця людина далі буде нами керувати. Тому мене дивують ці всі розмови про те, що я зараз послухав одного шановного нашого з вами колегу, вашого колегу, журналіста, я ж не журналіст, який каже, що Путін спить і бачить, щоб вбити там чи знищити Володимира Олександровича. А навіщо? Де він ще такого знайде? Якому 6 місяців розказують, що зараз росіяни нападуть, і він каже, цього не буде, бо я так сказав. Генерали йому кажуть, треба 500 тисяч мобілізувати. Він каже, а я не впевнений.
Отут питання
Люди Розумієте?
ставлять питання, хто ж може бути потенційним кандидатом? Зараз буквально секунду. Так. Щось... Ага, є. Хто може бути потенційним кандидатом у майбутньому в Україні? Ось таке питання.
Знаєте, хто може бути кандидатом, ну, я нагадую вам, всі ми президенти. І в тому числі, шановна пані Наталя. Тут навіть ви висуваєте свою кандидатуру. Я навіть за вас проголосую. Я вам чесно скажу, ви будете кращим президентом, ніж нинішній. Тому що те, що він натворив зараз в Україні, то йому тепер, як Ісусу Христу, треба ще навчитися ходити по воді, щоб вийти сухим із цієї води. Тому найбільше, чого він боїться, це відповідальності за те, що він накоїв з нашої країни. І ті десятки тисяч могил в Україні, наших найкращих людей, які поклали за Україну і душу, і тіло, вони з нього обов'язково спитають, чому так сталося? Чому вони загинули? І сховатися за кого? За Єрмака, там, за Татарова, не знаю, там, за Подоляка не вдасться. Кожен буде відповідати за своє. Я не знаю, як він спить спокійно, знаючи про те, що саме завдяки йому ці люди загинули.
Я не знаю, будь-яку нормальну людину це просто безсоння вігнало. А він такий задоволений, я дивлюсь, там з дружиною виступає, все в нього добре. Настрій пречудовий. Він пишається тим, що українцями керує, таким народом. Да? Чудовий народ українців. Як писав Тарас Шевченко, а браття мовчить собі, витріщивши очі, як ягня. Нехай, каже, може так і треба. Треба перестати бути жертвою. І треба навчитися будувати причинно-наслідкові зв'язки. Якщо ми на третьому році війни не можемо забезпечити армію боєприпасами, маючи гроші, маючи технічні, все маючи, але у них руки не з того місця ростуть, і за це ніхто не відповідає, то не задавайте питання, чому так погано. Коли президент по Конституції, по законодавству відповідає за мобілізацію, він нею не займається, і все спихнули на ТЦК, наловіть собі людей, хтось там піде воювати. То чого ви очікуєте? Від неадекватних дій від адекватного керівництва? Так не буває. І коли я зараз читаю соціологічне опитування, збільшується кількість людей, які здатні, згодні, що треба, значить, відмовитися від території в обмін на мир. Шановні, коли ви згодні на те, щоб віддати якісь наші території ворогу, то починайте з свого власної території, от там, де ви живете. Ви згодні з тим, щоб ваш дом, ваш будинок, ваша область, ваш район, ваше місто, ваше село, селище були віддані Росії задля миру? От якщо ви згодні, то тоді ви зрадники. А якщо ви не згодні, то перестаньте нести дурню. Путін не воює за якийсь клаптик української землі. Він воює за те, щоб нас всіх не було. І перестаньте ілюзії плекати. Вас він уже одного разу надурив. Мы соберемся, сядем с Путиным, по 100 грамм выпьем, посмотрю ему в глаза и договоримся где-то посредине. Домовився. Домовився. То скільки раз треба наступати на граблі? Скажіть мені, будь ласка. Чого ви очікуєте? Що завтра війна закінчиться, вона не закінчиться. І ніякий Трамп вам не допоможе. Він прийшов не для того, щоб з Путіним сваритися через нас, а домовитися з Путіним за наш з вами рахунок. Це є жорстока, страшна правда. І нам сьогодні потрібно буде зібратися всім разом, об'єднатися і вести війну. За себе, за себе, не за когось, за себе, щоб вижити в цій війні страшній.
А він нас всіх роз'єднує. Він кричить, що в нього тільки 5-6 дефективних менеджерів і більше нікого нема в цій країні. І таких же точно понабирав. Зараз виступається Стефанчук і каже, що не будуть журналісти сидіти в Верховній Раді. Немає їм що тут робити. Заважають. Ми тут викликаємо повій, понімаєш, а вони тут записують це діло. Це як? Це не добре. Він думає, що він вічний, що його вибрали, і він буде спікером там, поки його вперед ногами не винесуть, як Сталін.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за сьогодні. Дякую, що ви доєдналися. Дякую за цю бесіду.
З Новим роком, пане Олександре, я вам хочу сказати, що при всьому при тому ми повинні вірити в нашу країну і в наших людей.
Так.
І я впевнений, що наші люди обов'язково... Знаєте, от чим гірша ситуація, тим українці краще реагують на все, що відбувається. Тому що тоді, коли Янукович був президентом, так, в 2010 році, коли він тоді фактично відмовився підписувати євроінтеграцію і йолку він ставив, і здавалося, Беркут там, всі силові, ніхто взагалі навіть не уявляв, що його може не бути. А його не стало. Нас уже списали, вся Європа, Америка списала, що через 3 дні Путін нападе, нас не буде. Ми є. Ну, повірте мені, якщо ми Путіна зуміли зупинити, так? Якщо Януковича прогнали, то оцей, хто там вчепився зубами і кричить, що я нікуди не піду, і так далі, я вас прошу. Найтемніша ніч перед світанком. Пам'ятайте, дорогі українці.